На городі літньої селянки біда, дорогоцінну картоплю знищує колорад. У журналі для городників читає про диво рослину, що відлякує жука.
Я їх виписувала так, як ото у городнику, як виписують усі семена, так і її виписала.
Наче дрібний зелений горошок. 51-річна жінка божиться, вперше в житті бачить таке насіння. Без зайвих роздумів городниця кидає всі мікрогорошини в землю. Тепер жалкує.
Мені прислали її в конвертику. Я посадила, вона тепер сіється сама.
Сама собою розрекламована в журналі «Диво рослина» розростається по городу у шаховому порядку на 60 окремих триметрових конопель, та ще й з відбірним наркосуцвіттям.
За даним фактом слідчими поліції порушено кримінальне провадження за ознаками частини першої статті 310 Кримінального кодексу України посів чи вирощування конопель або маку снодійного.
Конопля коноплею, погоджується городниця, та крім відлякування жуків, зиску з неї жодного. Хто-хто, каже, а місцеві наркомани знають.
Вона декоративна, вона не та, що курять. Аби то курили, так вони б город тут знесли.
Такі аргументи правоохоронців не влаштовують за вирощування канабісу. Поліція погрожує городниці трьома роками тюрми.
Максимальне покарання – обмеження волі до трьох років.